Красотіща, красотіща. Яблуниця. Шості сутки. В ухах, звісно, заклало. Але сьогодні маємо раз, два, три, четверте.
П'яте грудня.
А, п'яте грудня. О, подивіться, які хороші тут райські смереки. Сосни. Коротше, тут і все. Вон навіть якийсь антикваріат їде. Воєнний. О, тут вже закінчується і починаються трошки житлові масиви. Але я вам більше покажу природи. Красивої природи Прикарпаття. Бо ще три кілометри і вже будуть по-закарпатськи говорити. О, яке у нас сонечко класне. Дивіться, насолоджуйтесь.
Може, відкрий вікно, щоб гірське повітря ще почули.
О, повітря гірського. Повітря гірське тут тільки в баночках продають. От і минає дві хвилини відео.
А ялинки.
А ялинки не, за- не закінчуються. Все тоді, до наступної зустрічі.